Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко. Відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг. Здається, буде свято. Заквітли квіти. А зараз чи давно? Ну, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа без крила сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним. Живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко і до дна.